Говорять, ми народи брати, ми один без одного не можемо. Так чомусь нам буквально силою, буквально під великим тиском намагаються нам нав'язати російську мову, але українську мову в Росії навпаки витісняють як можуть. Достатньо сказати, що в Росії немає жодної української школи за державний рахунок. Є кілька шкіл недільних, і ті закривають. Мало того, український культурний центр у Москві так само закрили, дуже довго велася мова, арештували комп'ютери, арештували все. ОМОН закривав український культурний центр. Ось як шанує старший брат, ну, нашого нібито молодшого і так далі. Так що не треба нам, кажуть, нас дурити і не треба. Діє російська імперська ідеологія, російська імперська думка, щоб повністю зрусифікувати Україну та інші народи колишнього Радянського Союзу.